І разом з вами хочу прославити Господа. Слава Богу! Перед початком промови я зачитаю вірш з Біблії в основу. Це записано остання книга Біблії, книга Іоанна Богослова, яку він написав про останній час. І ось які останні слова. 22:11. Неправедний нехай чинить неправду іще, і нечистий нехай оскверняється ще, а праведний нехай чинить праведність іще, і святий нехай освячується іще. Ось гряду скоро, і відплата моя зі мною, щоби відплатити кожному по ділам його. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоби мати їм право на дерево життя і увійти в місто ворітьми, а зовні пси, чародії, блудодії, вбивці, ідолопоклонники і всякий, хто любить і чинить неправду. Ось такий вибір дав Господь Бог кожній людині. Святий хай ще освячується, праведний хай ще чинить правду. Ну і відповідно, нечестивий робить свої справи, неправедний свої справи робить. Вільна воля в кожного із нас. В тому є досконалість Божої любові до нас, що Господь створив нас, Він наш Творець, створив нас і дав нам вільний вибір. Він не зробив нас якимись зомбі, а вільний вибір. Хочеш, люби мене, будь зі мною Богом, а не хочеш, можеш піти з моєї присутності, з моєї влади і жити як хочеш. Як хочеш. Але знай, коли земне життя добіжить кінця, ті, хто жив по Божих заповідях, ті йдуть в небеса. А ті, хто жив не по Божих заповідях, ті не йдуть в небеса, а в місто мук. Тому людина, яка покаялася перед Богом, щиро покаялася перед Богом, то Господь Ісус дав їй свою святість і свою праведність. Ми своєю праведністю і святістю не можемо війти в небеса. Лучший з нас, написано, хуже колючої ізгороді. Праведність людська, як вимазана одежа. Тому Ісус нам дав свою святість. І тепер наша відповідальність цю святість принести у всі сфери життя.
У всі сфери життя. Коли ми покаялися, Господь Бог кров'ю Ісуса Христа очистив наш дух, душу і тіло від всякої скверни. Все, ми можемо війти в небеса через Ісуса, дякуючи Ісусу. Але продовжуючи життя на землі, треба ту святість принести у всі сфери життя, у свій характер, у свої звички, у свої справи, у свої путі, у свої відносини. Скрізь принести святість. Святість – це так зробити, як написано в Євангелії. Оце по-святому, оце по-праведному, оце по-божому. Його заповіді, Ісус сказав, не тяжкі, вони легкі і приємні. Отак сказав Ісус. Легкі і приємні. Я стараюсь жити по заповідях, команда моя стараємося жити по заповідях, і ми не відчуваємо, що ми якісь обмежені, не от міра сього, як то кажуть. Ми звичайні люди, як ви бачите нас. Посміхаємося, веселі, здорові, звичайні люди. Тому ми ще один доказ того, що заповіді Господні не тяжкі і приємні. І я розкажу таку ілюстрацію. Один служитель, проповідник каже, я зараз вам проілюструю, що таке зависть, заздрість. Зависть, вона сушить людину. Зависть. От. І він так сказав, каже, почув, що друг купив гарне авто, і так, да. Почув, що друг розбив авто, да. Оце в людини зависть <laughs> є. І як з нею боротися? Точнісінько навпаки. Почув, що купив товариш авто, радуйся. Прослав Бога, благослови. Хай вона ніколи не ламається, хай вона тобі буде в задоволення. І все. І тоді завість всередині нас вмирає. Коли так раз, другий раз зробив, все, її нема. А є радість за ближнього. Радію з тим, хто радіє, плачу з тим, хто плаче. Так сказав Господь. Так. А за лицемірство. Що таке лицемірство? Лицемірство – це актерство. Це грати ролі. Бути тим, ким ти не є. Грати ролі. Не бути собою. І теж один проповідник таку ілюстрацію привів. Каже, дивиться господарка, що до неї йде подружка, яка їй дуже надоїдає. І з хати її не можна вигнати, так довго сидить. І коли вона побачила, що вона йде до неї, каже, о, знов йде. А коли та підійшла, та двері відкрила, привіт, як діла? Заходь, що ти кофе чи чай будеш? Оце лицемірство, знаєте, це актерство. Насправді, о, знову прийшла. А потім роль таку грає класненько. Оце це гріх. Оце гріх. Ісус сказав, лицеміри Царства Божого не наслідують. Не можна бути таким обманщиком. Не можна бути таким обманщиком. Треба бути таким, як ти є. Да як? Вона відкриє двері, а я їй скажу, яка я є. Що, знов прийшла, да? То вже все, дружби не буде.
Ну, може, так і не треба сказати. Але коли вона пішла, то працювати над собою. Ну, чого я така зла? Ну, чого я така сердита? А може їй правду сказати, іншим разом, так, знаєте, з любов'ю сказати правду. Подружка моя, вже все, можеш іти, мене є справи, от, не можу більш часу вділити тобі. Їй, може, це не сподобається. От. Я в Америці був, там якщо гостей хочуть провести вже з хати, то знаєте, як кажуть, ідемо для гаража, зробимо фотографію. І вже зробили фотографію, і вони вже підуть додому. Треба правду казати. Інколи правда, так як то кажуть, ріже в очі, да, інколи гірка, але інколи треба й казати. Якщо людина, не вихована, не виховали її вдома, в школі, в інших закладах навчальних, то може треба підказати людині. І може людина трохи обідеться, але написано, що той буде мати шану, хто каже правду, а не лицемірить. В Слові Божому написано. Спочатку може обозлитися, але потім, знаєте, як то є такий вислів, хто тобі скаже правду про тебе, як не друг? Ворог тільки буде радіти твоїм помилкам, а друг підкаже, оце помилка, а тут ти проіграєш. Ось, тільки правдивий друг скаже правду. Тому от лицемірство, або, наприклад, сказати, Боже, я тебе люблю, я там в тебе вірю, а з Богом час не проводжу, ним не цікавлюсь, не досліджую його характер, його вчення, його заповіді. А да, люблю, а насправді нема. Це теж лицемірство. Це все рівно, що чоловік скаже своїй жінці, я тебе люблю, а коханку має на стороні, а пішов до коханки, їй гроші відніс чи подарка. То він лицемір, він перелюбник і лицемір. Грає роль, що він вірний, а він не такий. І Бог це бачить. І в 17-му псальмі написано, я з лукавим поступаю по лукавству, і з щирими щиро, і з чистими чисто. І з чистими чисто. Тому, дорогі друзі, як хтось скаже, хіба можна бути святим зараз в цьому розбещеному світі, де так багато аморальності? Можна. Його заповіді не тяжкі. Просто деколи ми навіть гріхом називаємо те, що не гріх, вже так планку святості задираємо, що ого-го. Деколи, от. А деколи ми називаємо не гріх, те, що гріх. Те, що гріх. Депутати клянуться нам, що люблять нас так, заботяться за нас, а канабіс хочуть узаконити, щоб наркоманів більше розвелося. Хіба це любов? А дивіться ще яке лицемірство. Як десь там загине дитинка, і дитинку десь там, і вже, о, Путін вбив дитинку, ох, який ізверг, яка звірюка. А самі лікарі вбивають дітей під серцем у матері тисячами в рік. І депутати на це дивляться, і нормально, і президент.
Тут вбивають під серцем мами дітей. І нічого, нормально, бо узаконили. Чуєте, узаконили. Мені лікар каже, у нас 8 дітей, ну, 10 вагітностей, і лікар каже, о, там показує УЗІ, що дитя буде ненормальне, давай аборт. А я кажу, помиляється апарат інколи? Кажу, да. То давай, як дитя родиться, якщо воно нормальне, тоді вб'єш. О, ні, мене посадять. Кажу, чудний ти, як воно під серцем мами вб'єш, не посадять. Як воно вже все одно в хаті вбив, не посадили, на вулиці вбив, посадили. Получається. Яке лицемірство, бачите? Аж зашкалює. Аж зашкалює. Потім приходять в церкву на Пасху і на Різдво, і такий від роблять побожні, що вони Бога люблять. А саме закон проголосували: вбивайте дітей, канабіс продавайте. От. Вірності клянуться, а потім певні служби, контролюючи раз, хабарництво находять. А людям такі гарненькі лиця роблять. Оце ж лицемірство. І сказав Ісус, лицеміри Царства Божого не наслідують. Тому поможи нам Господь, дорогі друзі, і у мегамасштабах, хто може, і у приватних таких масштабах освячуватися кожний день. Не рівняти себе з кимось, а рівняти себе із собою вчорашнім. Я сьогодні трошки краще, як вчора. Я сьогодні трошки краще, як вчора. Бо коли рівняти себе з іншими, в депресію можна впасти. Бо є люди здібніші за нас, кращі за нас, в них краще виходить. А рівняти треба себе з собою, щоб бути кращим завтра, ніж сьогодні. І рівнятись на Ісуса. Ціль – бути похожим на Ісуса. Бути похожим на Ісуса. Тому Божих вам благословень, дорогі друзі, хай всім нам Бог поможе, щоб ми в своєму житті були похожі на Ісуса від А до Я, щоб освячувались кожний день, творили правду кожний день. І нехай потоки Божої благодаті виливаються в життя кожного із нас. Дякуємо, що ви прийшли, дякую, що ви побули з нами. Нам приємно з вами зустрічатися так на природі, бачитись з вами. Божих вам благословінь.